Шановні земляки, ми знов зібралися з трагічної події. Ще один наш земляк, який відважно став на захист України, вже більше ніколи не переступить поріг рідного дому. Сьогодні наша громада віддає останню шану герою воїну Войтенку Миколі Сергійовичу. Микола Сергійович служив солдатом, оператором взводу протитанкових ракетних комплексів роти вогневої підтримки мотопіхотного батальйону військової частини Збройних сил України. 8 вересня 2024 року загинув внаслідок здійснення противником танкового та артилерійського обстрілу позицій підрозділу поблизу населеного пункту Волноваського району Донецької області. Шануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Войтенка Миколи Сергійовича.
Сьогодні ми прощаємось з нашим земляком, патріотом, воїном, справжнім героєм, який став на захист нашої держави, на збереження суверенітету та цілісності України, став за світле майбутнє всіх нас та нашої держави. Дякуючи таким героям, як Микола, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Громада, пам'ятайте, дякуючи кому та якою ціною дається перемога. Будь ласка, підтримуйте Збройні Сили України, допомагайте нашим військовим, дякуйте нашим військовим, моліться за наших військових. Вони – щит вашого спокою, щит вашої безпеки. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття родині загиблого героя. Герої не вмирають. Слава Україні!
Шановні сміляни, шановні присутні, дорога родина, сьогодні ми знову в цьому храмі, але, на жаль, із сумної події. В останню дорогу ми проводжаємо героя, мужнього, сильного, людину, яка віддала своє найдорожче, що в нього є, своє життя за кожного з нас, за нашу незалежну Україну. Низький уклін родині від імені міського голови, від всієї громади прийміть слова співчуття, але, на жаль, словами людину не повернеш. Шановні присутні, дорогі побратими, цінуймо кожний день, але проти нас іде інформаційна війна ворога. Давайте будемо мужніми, вистояти треба всім разом і дати відсіч, тому що завдяки таким, як цей герой, немає тут сьогодні орка. Бережіть себе. Слава Україні!
Шановні присутні, рідні, побратими, тяжка втрата, пекучий біль, та вкотре ми збираємося в цьому храмі, щоби вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності та, пройшовши надважкий військовий шлях, борючись за вільну та незалежну країну, повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, закутий в домовину на щиті. Войтенко Микола – неоцінена втрата для всіх нас і для всієї України. Тому дозвольте особисто від себе та від Збройних сил України висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
А зараз запрошуємо всіх присутніх до спільної молитви.
Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків. Ще і ще в мирі Господу помолимось. Ще молимось за упокоєння душі загиблого воїна Миколая, героя, який дав все життя за незалежність соборність української держави і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Ой, Господи, душу загиблого воїна Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Як благий людинолюбний Бог, прости, бо немає людини, що жила і не згрішила, бо ти тільки один без гріха, правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істина, бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння загиблого воїна Миколая, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо, безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Живими і мертвими володіючи, Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш. Молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, душу загиблого воїна Миколая, героя, який віддав все життя за незалежність, соборність української держави, в оселях святих учинить, на лоні Авраама упокоїть і до праведників приєднає, і нас помилує і спасе, бо він благий людинолюбний. Чому страшна смерть для людини? В тому, що людина тут, на цій землі, назавжди прощається в першу чергу зі своїми рідними, близькими, знайомими. І тому, браті і сестри, наш обов'язок перед ними, перед нашими воїнами, перед нашими героями, ніколи їх не забувати. Ну повірте мені, що якщо ми тільки будемо казати, що ми пам'ять про них в наших серцях назавжди, це пусті слова. Якщо ми з вами кожен день, встаючи рано, будемо молитися Богу за їхні душі, тих, хто війшов вічність, і за здоров'я тих, хто воює, от тоді дійсно ми про них не забуваємо, ми про них пам'ятаємо, і це для них найбільша допомога. Тому молімося за наших воїнів, не забуваємо їхні подвиги, вважаючи душу загиблого воїна Миколая, ми традиційно кажемо йому: Царство Небесне тобі, сину, бо ти віддав життя своє за Україну. Амінь.
Святий безсмертний, помилуй.